Вітаю! Часом можна почути питання. Так багато говорять про О С Б Б, а чи можна його не створювати? Можна. І навіть не завжди треба. О С Б Б – інструмент, а не самоціль. Треба добре подумати, для чого об'єднання співвласників створюється. Прорахувати, як воно буде функціонувати, хто його буде очолювати. Багато хто каже, що сім'я – це добре. Ну так, добре, але якщо створити сім'ю, коли до цього подружжя морально, матеріально, психологічно не готове, такий шлюб може закінчитися розлученням і розочаруванням. От саме так і з О С Б Б. На все свій час і свій інструмент. Якщо співвласники пасивні, недостатньо переймаються проблемами будинку, якщо немає лідера чи лідерів, який чи які готові взяти на себе роль ініціатора створення О С Б Б, тоді краще не поспішати. Має з'явитись потреба в змінах, які принесе поява О С Б Б. І абсолютна більшість співвласників повинна відчути цю потребу в змінах. Співвласники повинні бути готові організувати і провести установчі збори, обрати правління та ревізійну комісію О С Б Б. Саме від них буде залежати ефективність утримання будинку і прибудинкової території, контроль за доходами і видатками. Повинні бути готові приймати на загальних зборах рішення щодо кошторису та спільного майна. Співвласники мають бути готові щомісяця сплачувати внески на утримання будинку та прибудинкової території, готові покращувати стан свого спільного майна в будинку та робити комфортнішими умови проживання в ньому. Якщо на ці твердження ви відповіли позитивно, значить ваш будинок готовий до створення О С Б Б. А якщо ні, тоді краще зачекати. Однак сидіти, склавши руки, не варто. Якщо вам болять існуючі проблеми, якщо ви хочете об'єднати зусилля своїх сусідів, почніть просто з просвітницької кампанії. Активізуйте людей.
Переконуйте, шукайте небайдужих, шукайте ініціативних людей. Переконуйте, що постачальник тепла або там якийсь ЖЕО, да, він не зацікавлений в тому, щоб співвласники платили менше за опалення або за свої послуги. А ЖЕКу, який звик працювати по-старому, байдуже, в якому стані будинок, чи часто рвуться труби, чи горить там лампочка в під'їзді, чи часто ламається ліфт. Якщо завтра, не дай Боже, впаде стіна чи протече дах, то насправді ніхто зі сторонніх організацій за це не понесе серйозної відповідальності. Співвласники багатоквартирного будинку мають бути активні, згуртовані та мати ініціативну групу. А ще повинні хотіти самостійно розпоряджатись своїм майном та коштами на його утримання, зберегти житло в хорошому стані, своєчасно проводити необхідні ремонтні роботи в будинку, визначаючи їх першочерговість, зробити своє житло комфортнішим, вирішувати, які послуги і хто їх надає, за які гроші, контролювати якість утримання будинку, брати участь у міських та державних енергоефективних програмах. Іншими словами, бути небайдужими до самих себе і свого житла. Якщо все це є, тоді саме час розпочинати процедуру створення та реєстрації О С Б Б. Справа ця кропітка. Вона потребує чимало сил та великої відповідальності, але витрачені зусилля неодмінно підуть на користь всім, хто живе в вашому будинку. Тож успіхів вам, хай щастить!